А нам не сумно хвилину, ми розкажемо чому. <laughs> Жити без сюрпризів ми не вміємо, тому. Перемоги, де тут йоп? Невдачі. Виймати вгору вниз. Скоро так мені і зовсім буде.
Окей, досить моїх зніяковілих пісеньок та внутрішніх страждань. Настав час поговорити про реально серйозні речі. Усі ми чудово знаємо той факт, що комп'ютерні ігри здатні принести нам ще й які яскраві емоції. Ну, ви й самі бачили. Однак найголовнішим випробуванням тут може бути намагання знайти принаймні щось, що було б тобі до душі. Але саме тому я й тут. З вами знову Йогурт, і якщо ви хочете дізнатись, що це за гра на початку ролику, яка мене так налякала, і до того ж дізнатись про ще чималу кількість реально гідних інді-ігор, які мені вдалося знайти на Ukrainian Game Festival, то я бажаю всім Стоп, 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 стоп. Який ще фест і що це взагалі таке? Ну, якщо для вас комп'ютерні ігри не на останньому місці, тоді реально рекомендую послухати, бо Ukrainian Game Festival 24-го року – це подія у Steam, яка проводиться за підтримки Ukrainian Games та Indie Cup, у якій представлений чималий вибір різнобарвних українських інді-ігор, від старої, проте любої очам класики, як от усім відомий Stalker, до зовсім свіжих чи нових проєктів, яким лише судиться набити собі славу. Якщо говорити більш точно, то на фесті доступно більше 400 українських інді-ігор, чимала кількість з яких, якщо не безкоштовна, то має доволі непогану знижку. До того ж, фестиваль паралельно проводить збір на 50 FPV дронів для ГУР. І метою є зібрати 1 мільйон 640 тисяч гривень. А за донат у розмірі від 200 гривень можна взяти ще й участь у розіграші і отримати особливі призи. Тому мало того, що фестиваль ще й приємний, але й корисний. Проте, безумовно, без нашої допомоги банку не закрити, а тому наполегливо рекомендую свою копійку туди докинути. Усі посилання ви можете знайти у описі під відео. І поки ви донатите, я від своєї мети розповісти вам про цікаві інді-ігри не відходжу. Як я вже казала, з вами знову Йогурт. І сьогодні розповім вам про 5 ігор, яким вдалося мене заціпити, і які можуть сподобатись і вам. Приємного всім перегляду!
I once taught you that God's will is benevolent. And now I will give you another lesson. There is no God left anymore.
Blessed Burden, або Благословений тягар, крив собі воістину демонічний світ, який серйозно постраждав від релігійного апокаліпсису. Як такого людства вже нема, і ми залишились єдиним священником у світі. І, маючи лише віру у святі сили у власному серці, ми намагаємось знайти спосіб переродити світ і очистити його від диявольської напасті. Зокрема, ми шукаємо книгу реліквій, бо саме вона приховує на своїх сторінках таємниці усього існуючого. Блукаючи зловісними та водночас музично-моторошними локаціями, повних різноманітних пасток, Ми стаємо все ближчими до своєї мети, паралельно маючи змогу лицезріти унікального виду локацій, що явно існують не для перебування у них людського виду. Але навіть так, незважаючи на своє фізичне та кволе тіло, священнику навіть у такому місці все одно вдається бути спритним і прудким, що дуже допомагає проходити різнобічні місцини з неймовірною швидкістю. Навіть смерть чоловіку не поміха, оскільки завдячуючи Божій силі, він здатен воскресати знову і знову. Окрім уникання пасток, ми ще паралельно здатні збирати фрагменти різних предметів. Поки їхні властивості нам невідомі, однак у подібному місці, щиро кажучи, і звичайна палка пригодиться. Узагалі, під час мого проходження гри Blessed Burden мені чимось нагадала Ultrakill та Fate the Unholy Trinity. З першим у Blessed Burden наявний схожий візуал старих ігор 90-х 2000-х років, а також подібна у обох висока динамічність. Правда, якщо Ultrakill вона є ледь не вимогою геймплею, оскільки по-іншому нормально вбивати супротивників ти не зможеш, то у Blessed Burden більше як можливість. Тобто гра не вимагає у тебе проходити її динамічно та швидко, і ніхто на тебе не спішить, принаймні на початкових етапах, даючи тобі змогу грати у будь-якому зручному для тебе темпі. А з Faith подібність у тому, що там також є священик, який самотужки намагається здолати могутніх демонів та врятувати людство, прямо як і герої благословеного тягаря. І в обох проєктах їхня сила є водночас благословенням від всього зла та тягарем, що змушує сильно ризикувати та витрачати моральні сили. І не тільки. Загалом, якщо вам подобаються пригодницькі платформери, які криють в своїх жилах унікальні світи та інтригуючі локації, тоді ця гра явно для вас. У No One Lives Under the Lighthouse або Ніхто не живе під маяком дії відбуваються на зовсім невеличкому безлюдному острові, на якому, окрім декількох побудов та нещасного маяка, більше нічого нема. Однак саме через сигнальну вежу нас на човнику перевозить сюди старий дід у якості нового доглядача маяка. Причиною цього є те, що попередній доглядач виявився ненадійною людиною і здриснув з острову посеред своєї служби, та ще й так, що більше його ніхто і ніде не бачив. Отак, який же він паскуда. Власне, обов'язки доглядача передбачають щонічне вмикання маяка, спостереження за його справністю та прибирання. Проблема лише в тому, що ми тут не самі. Ми тут самі. По ідеї, нам мали дати асистента в поміч, принаймні для того, що ми тут з глузду від самотності не з'їхали. Однак поки знайти зацікавлену людину в цій посаді не вдалося. Цікаво чому. Власне, через це усю набридливу та монотонну роботу доводиться робити нам, паралельно намагаючись розібратись з речами попереднього доглядача та підозрілим люком під маяком. Для першого потрібно відшукати усі ключі, а для другого, ну, бажано вміти доволі швидко бігати.
Узагалі, гра дуже атмосферна та здатна пронизувати своєю естетикою самотності та таємничості. Вона тримає гравця у постійному напруженні та нерозумінні того, а що чекати далі, особливо враховуючи той факт, що в залежності від твоїх дій тебе чекатиме різний кінець. Through the nightmares або Крізь жахіття криє в собі історію не однієї живої душі. У цій грі ми граємо за пісочного чоловіка, яскравого сяючого духа, що приходить до тих, чиї сни полонили страшні образи та істоти, намагаючись пом'якшити їхні сновидіння та зробити їх більш привітними та чарівними. Паралельно з нашими блуканнями по жахіттям ми також дізнаємось причину того, а на якому підґрунті цей кошмар у дітей з'явився, стараючись допомогти їм його перебороти. З кожним проходженням рівню ми все глибше проходимо у надра кошмару, де проживають більш страшні жахіття, що намагаються зупинити нас та не дати достукатись до дитини. І хоч рівні, по яких ми бродимо, в основі свої доволі короткі, однак для того, щоб без проблем проходити їх, потрібно ще наловчитись. Зокрема, на початках слід навчитись використовувати техніку зменшення-збільшення та врахувати той факт, що в залежності від нашого розміру наші характеристики також міняються. Приміром, коли ми малого зросту, ми повільні і стрибаємо невисоко, однак падаємо повільніше і не ламаємо ненадійну поверхню під нами. Проте, коли ми великі, ми більш прудкі, однак водночас і більш важкі, та ще й не через усі перешкоди здатні пройти. Узагалі гра візуалом і своїм стилем сильно мені нагадала Орі, де ми теж бродимо по темним та ворожим нам місцинам з метою осяяти їх світлом. Проте, якщо події в Орі відбуваються у їхній реальності, то в Through the Nightmares усе є плодом дитячої уяви та її сприйняттям тих чи інших подій. Хоча, чи справді тут замішана лише безмежна людська уява та сприйняття, не до кінця відомо. Бо гра кістково натякає нам на те, що раз існують сили добра у вигляді пісочного чоловіка, то, ймовірно, є і сили зла, у яких зовсім протилежна мета та цілі, ніж у головного героя. У будь-якому випадку дізнатись більше про цей світ снів вдасться лише тоді, коли гра повністю вийде у наш світ.
Охо-хо, ахаха, холодить живіт земля.
Я нічого не питаю, тільки більше загріваю.
Всім поставило хрести на худобу, на хати.
Те, що лишається, це візуальна новела, що розповідає нам історії зі звичайного українського села крізь очі одного з його жителів. Про нього ми багато не знаємо, окрім декількох фактів. Живе він сам, його хатина знаходиться близько до лісу, громада його явно поважає, однак не сказати, що він сильно в ній виділяється. А також той факт, що його супроводжують три містичні сутності – коза, бабуня та ведмідь.
Ці фольклорні істоти кличуть чоловіка колядувати, накидуючи на його плечі кожух та виводячи на сніжну вулицю, таким чином розпочинаючи й саму гру. Невідомо, чи ці істоти обрали чоловіка навмисне, чи це так просто склались обставини, а чи вони являються лише плодом його дивної уяви. Проте саме вони супроводжують нас у найголовніших моментах життя головного героя. Точніше, навіть коли ми маємо змогу вплинути на долі інших жителів поселення. Так, саме наш вибір у гострих моментах життя села впливає на те, що буде відбуватись у ньому далі, поки три фольклорні істоти уважно слідкують за тим, що коїться, коментуючи наші дії і те, що відбувається після них. Тобто, принаймні, на початкових етапах гри коза, бабуня та ведмідь грають роль глядачів чи радників, безпосередньо не впливаючи на жодні події. Іноді вони своєю поведінкою навіть показують настрій громади нам напряму.
Тут навіть думати не треба, точно причетна.
Ні. Ви не могли. Ви порядна людина.
Пішли за нею в ліс? Хтось вам шепотів?
І, як на мене, таким чином новела виглядає більш цікавою та живою, оскільки поки вони переповідають історії людських душ, кожна істота робить це у своїй манері. Приміром, коза має доволі ніжний характер і голос, який дуже швидко заспокоює. Ведмідь більш закритий і не такий говіркий, однак видно, що він доволі добрий. А бабуня має ще той гострий язик, хоча й у неї злих намірів помітити поки не вдається. В особливо важливих моментах три сутності можуть навіть заспівати нам невеликого вірша, кожен свої два рядки.
Чуєте, як пахне дивно, ніби палить хтось сніп сіна.
І пташки разом співають, ніби крик зрива горлянку.
Подивіться он туди. Хата відьми це горить.
Окрім цього, історії міцною мотузкою пов'язані одне з одним, а відповідно те, як ми діємо в одній події, 100% вплине на те, що ми у підсумку побачимо у наступній, даючи підґрунтя для дуже великої кількості різноманітних гілок, варіацій подій і кінцівок. Але найцікавіше, як на мене, це те, що неважливо, що ми обираємо, кожен наш вибір не буде повністю хорошим чи поганим. Приміром, в одній з історій нам дається вибір: або покинути власну хату та залишити її молодій сім'ї, або прогнати їх у занедбаний будинок. Вирішимо їх прогнати, сім'я втратить дорогоцінний скарб і буде ненавидіти нас, як найзлішого ворога. Самі підемо у інший будинок, ледве переживемо холодну зиму, і Бог знає, чи вдасться наступну. І це, як на мене, додає інтриги і певне відчуття туги, оскільки усе відбувається прямо як в житті. Іноді, як не намагайся, а принаймні чогось поганого оминути не вдасться. Аж цікаво, які ще історії та події заготовлені у повній версії гри, яка має ще більше розкрити українську культуру, звичаї і традиції через паранормальні та трагічні історії.
Боже, ця гра одночасно є і вайбовою, і набридливою, і неординарною. Одразу попереджаю, якщо ви чутливі до надто яскравих зображень, краще вам з цією грою не знайомитись, оскільки у ній повно мигаючих та психоделічних елементів, бо вони є основою візуального стилю PUSS. Суть гри полягає в тому, що нам курсором мишки потрібно перенести кота до потрібної точки, паралельно не торкаючись бортиків та інших предметів, які здатні нас поранити, оскільки це моментальна смерть. На початку нам дають 9 життів, і якщо ми їх всі профукуємо, тоді нам доводиться знову починати з першого рівня. Хоча, коли нам власне вдається дійти до потрібного місця у якійсь з локацій, ми отримаємо очки. І чим більш акуратно ми граємо та чим менш ми граємо, тим більше очків ми отримаємо, що дозволяє нам збільшувати рівень і отримувати додаткові життя, що власне полегшує ігровий процес. Хотіла б я сказати, але справа в тому, що гра, м'яко кажучи, нелегка. І хоч вона тебе миттю не вбиває, якщо ти трошечки заціпиш краєчок бортиків, це все одно не дає тобі гарантію не вмирати по 5-10 разів на одному рівні. До того ж, яскраво-кислотний та деталізований візуал, хоч і справді чарує своєю оригінальністю та проявом, також може стати для тебе однією з перешкод. Але фіг з тими рівнями, що реально є ще тим квестом, так це проходження босів. Приміром, у першому світі нам потрібно боротися зі справжнім сатаною, собакою породи чихуахуа, по-моєму, все правильно, яка вічно пуляє в тебе то кульками, то лазерами, то підлогу наповнює кислотою. А тобі ще паралельно потрібно заповнювати шкалу сили, оскільки тільки так ти можеш нанести цій бісовій шнязі шкоду. Коротше кажучи, якщо ви людина зі стальними нервами, яка любить грати у ігри з гарним та оригінальним візуалом, використовуючи тільки одну руку, тоді наповнена котами та сатанинськими аспектами гра PUSS вам ідеально для цього підійде. От реально, я коли побачила цю гру і трохи почитала про неї в Steam, взагалі подібного рівня якості не очікувала. Навіть попри те, що механіка гри буквально складається лише з мишки, якою ти тягаєш нещасного кота, все одно у цей бісовий витвір мистецтва цікаво грати. Принаймні мені дуже зайшло. Або, можливо, я просто мазохіст, який любить потерпати свої нерви. А хто зна. Що ж, на цьому відео добігає до кінця, однак не кількість гідних українських інді-ігор. Усе ж цю підбірку я збирала, базуючись, скоріше, на власних уподобаннях, ніж на якихось більш об'єктивних критеріях. І, відповідно, на фесті ще можна знайти ой як немало проєктів, що можуть сподобатись саме вам. Тому обов'язково відвідайте цю подію принаймні разочок. Думаю, ви не пошкодуєте. Ну і звичайно, не забувайте про збір. Він буде відкритий і після фесту, до моменту, коли вдасться закрити банку. Як завжди, малих донатів не буває, тож закиньте хоча б 10-15 гривеньок. Коротше, усі посилання в описі, тож не прогавте. А поки я з вами прощаюсь, усім гарного дня і мирних ночей. Ми ще точно побачимось.